Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Павло, чи закінчили вже розбір завалів у Слов'янську?
Так, розбір завалів <clears throat> завершено. 32 особи поранено, 2 загинуло, одну особу, яка загинула, її не вдалося довести до лікарні. Всім постраждалим надано і надається необхідна медична допомога. Там, де необхідно залучати сусідні області, вже по відпрацьованому алгоритму будуть залучені. Тому наразі тільки вже буде прибирання міста, це фактично центральна частина міста і велика кількість цивільних споруд порушена, зруйнована, і ті, які частина з них доведеться просто прибирати його важкою технікою і відбудовувати наново.
Пане Павло, а що з розміщенням людей, які проживали в постраждалих, ну, в знищених фактично в квартирах?
Людям надано необхідна перелік житла, де можна тимчасово розміститись, де можна розміститись. Ну, по-перше, це евакуація, де, в якому місці, все це буде доведено Слов'янською міською військовою адміністрацією. Тимчасово там на добу-дві, наприклад, поки люди, ті, які проживали, так само є і надана вся можливість, де будуть люди розміщуватися, які втратили домівку. Ну і далі вже з військовою адміністрацією на цьому тижні ми <clears throat> детально визначимось по конкретній допомозі кожному з родині постраждалих тощо, ті, хто перебували. Ну, у нас, на жаль, це вже відпрацьована практика, так само в Краматорській військовій адміністрації і певний алгоритм, куди людей переселюють, переміщують, але першочергово ми рекомендуємо їм виїжджати за межі області, тому що це безпека життя та здоров'я.
Так.
А взагалі, якою є реакція людей? Вони готові до евакуації? Чи здебільшого, так як і в Авдіївці, в Бахмуті свого часу, люди не хотіли виїздити?
Знаєте, тенденція буде, ну, відверто, так, ми подивимось, доба-дві буде певна активізація, не суцільна, не повна, а певна активізація, я назову її, а потім буде вщухання. Наразі Слов'янськ – це близько 25 тисяч жителів з 92 постійно проживаючих. Але це ті, які частина з них повернулись і вже пройшли важку зиму, але з теплом, з електрикою і не сильно мають бажання евакуюватися. Але ми бачимо і розуміємо, що вкотре наскільки цинічно діє ворог, який руйнує все цивільне, цивільну інфраструктуру, і немає різниці, в яку частину міста вести обстріл. Я також наголошую на тому, що сьогодні практично в один час було, але, на щастя, без жертв було завдано двох ракетних Ракетних ударів по місту Дружківці, і там так само пошкоджено будинок культури, будинок молитви, цивільну інфраструктуру, іншу, і з таких же зенітно-ракетних комплексів С-300. Ворог точно не буде обирати міста там, де є можливість, і використовуючи все своє озброєння, він його буде застосовувати.
Зрозуміло, пане Павло, дякуємо вам за роз'яснення, за те, що вийшли і в наш ефір і повідомили оперативні дані по вашому регіону. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був разом з нами.